А яку Пасху святкуєте ви? Існує три Пасхи. Перша – це єврейська. Коли єврейський народ він вийшов із рабства єгиптян, і Господь визволив народ. Там були десять казнів. А як коли була десята казнь, то в цей момент Господь сказав, що треба заколоти пасхального агнця. Кров'ю цього агнця євреям потрібно було помазати косяки дверей, і завдяки цьому ангел-губитель проходив повз домів євреїв. І євреї вийшли, вони пройшли через море, Господь відкрив море, дав можливість їм пройти і потопив єгиптян, які гналися за ними. Вони вийшли з рабства єгипетського, і це була перша Пасха. І хтось на сьогоднішній день продовжує згадувати цю Пасху і святкувати саме цю Пасху. Також є друга Пасха, це язичницька Пасха, коли раніше люди вони поклонялися різним богам. І так само вони могли поклонятися Богу сонця, Богу води, Богу землі і так далі. І вони поклонялися так само Богу е- плодоріддя. Що робилося в цей день? Випікалися паски, е- красилися яйця, крашенки. І це все символізувало чоловічий статевий орган, як символ плодоріддя. Але це не є вірно згідно з Біблією. Є третя Пасха, це Пасха, коли Ісус Христос був закланий за нас і Його кров проливалася. І коли на сьогоднішній день намагаються поєднувати ці статеві органи чоловічі, які випікаються, з тим, що Христос помер за нас, то це скоріше схоже на богохульство. І знаєте, важливий момент треба зрозуміти, що Біблія вона дуже чітко і просто пише, що язичники, коли вони поклоняються своїм богам, насправді вони поклоняються бісам та чортам. Тому що Біблія описує, що це за боги язичницькі. А Бог сонця, Бог води, Бог землі і так далі, Бог плодоріддя. Це все біси та чорти, які пішли за сатаною і були скинуті з неба. Вони були раніше красивими ангелами, але вони були скинуті за те, що вони пішли проти Бога. І люди почали поклонятися цим різним божкам, які по суті не божки, а біси та чорти, які втратили можливість бути разом з Богом. Але є третя Пасха, на якій нам і треба сфокусуватися. Це Пасха – можливість для кожного поєднатися з Христом. Коли Христос прийшов дві тисячі років назад, Він помер за наші гріхи, Його кров проливалася. Оце і є та Пасха, яку нам потрібно святкувати. Це вірна Пасха. І суть цієї Пасхи, щоб ми приходили до Господа, приймали Його в своє серце, вірували в Нього, молилися до Нього, взивали до Нього і, відповідно, отримали вічне життя з Господом в раю.
Інакше, коли ми святкуємо невірну Пасху, не християнську, коли ми не поважаємо те, що зробив для нас Господь, Біблія пише, що ми можемо бути винуватими проти крові та тіла Господнього. І за це може не благословіння прийти, а навпаки прокляття. І відповідно, як наслідок, потрапити до пекла можна за це. Тому бажаю вам в цих всіх моментах розбиратися. Якщо у вас є питання стосовно цього, напишіть мені, задавайте, я обов'язково вам всім допоможу. Нехай вас береже Господь.